Війна розділила українців на тих, хто воює, і тих, хто подає патрони. А у Білій Церкві цьому не стає на заваді навіть юний вік. Багато дітей виходять на вулиці Білої Церкви для того, щоб продати свої смаколики або свої вироби і віддати гроші для З С У.
Привіт, Україно! Ми збираємо кошти на З С У.
Карліна, Уляна, скажіть, будь ласка, е, що ви робите для З С У?
Ми е, збираємо кошти, випікаємо, робимо браслетики, картини малюємо і наліпки там, і все інше.
Да, ми дуже хочемо, щоб Україна перемогла, і всі кошти ми пере- ми передамо Сергію е, При- Притулі, допоможемо нашим хлопцям з З С У. Ми дуже пишаємося нашими батьками, які зараз в З С У.
То у ваші батьки наразі служать.
Так.
Так.
А ви гідні нащадки козацького роду, правильно?
Так.
Я теж збираю кошти.
А як?
Я перший день просто е, питала, щоб вони давали кошти, а на другий день мама е, почала випікати випічку, і я почала продавати смаколики.
І як успіхи?
Клас.
Дівчатка, ви дуже великі молодці, я вам дуже дякую. Не зупиняйтеся.